7 місяців тому ми почали з одного стелажа та експерименту вирощувати базилік на гідропоніці, а зараз вже масштабуємо виробництво. У серпні минулого року ми встановили перший стелаж і почали тестувати вирощування базиліку на гідропоніці. Весь врожай ми продавали українському виробнику для переробки на соус песто. Але шлях не був легким. З першим похолоданням ми зіткнулися з несподіваною проблемою. Через відсутність вентиляції рослини почали масово в'янути, і весь врожай загинув. Довелося швидко діяти. Встановили систему вентиляції, оптимізували умови і повернулися в гру. Ми вирішили не зупинятися. Зараз у нас ще 6 нових стелажів, і ми масштабуємо виробництво. Це означає ще більше свіжого базиліку, стабільні поставки для переробки та розвиток локального виробництва. Факапи не зупиняють, вони загартовують. Далі ще більше експериментів і розширення. Слідкуйте за нашим шляхом.